Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми продовжуємо серію відео «Запитання-відповіді». І цей випуск ми присвятимо актуальній темі, яка хвилює багатьох людей. Чи потрібно фізичній особі під час продажу рухомого чи нерухомого майна платити податки та подавати звітність? У цьому відео ми розкажемо, як фізичній особі в такому випадку розрахувати такі податки та за необхідності відзвітуватись. Тож давайте розберемося в цьому разом. Почнемо. Згідно норм статті 179.2 ПКУ Податкового кодексу, обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, крім випадків, коли подання такої декларації прямо передбачено ПКУ, якщо такий платник податку отримував доходи, у тому числі іноземні доходи, які згідно цим кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Далі доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого доходу. Доходи від операцій з продажу, обміну, дарування майна, дохід від яких відповідно до цього кодексу не оподатковується або оподатковується за нульовою ставкою. Доходи у вигляді об'єктів спадщини оподатковувані чи ні. У разі, якщо платник податку зобов'язаний подавати податкову декларацію відповідно до інших положень кодексу, то в ній поряд з іншими доходами зазначаються доходи, передбачені цим пунктом. Якщо ж подаєте декларацію про майновий стан та доходи з інших причин, у тому числі з метою задекларування податкової знижки, обов'язково потрібно включити до неї доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, незалежно від порядку їх оподаткування. Тепер перейдемо до нерухомості. При проведенні операцій з продажу, обміну об'єктів нерухомості між фізичними особами сторони повинні сплачувати податки відповідно до статті 172 Податкового кодексу. Для цілей цієї статті Під продажем розуміється будь-який перехід права власності або будь-яких інших аналогічних прав на об'єкти нерухомості, подільний або неподільний об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт нерухомості, крім їх успадкування та дарування. Згідно статті 172 ПКУ, дохід, отриманий платником податку від продажу обміну не частіше одного разу протягом звітного податкового року житлового будинку, квартири або їх частини, кімнати, садового дачного будинку, включаючи об'єкт незавершеного будівництва таких об'єктів, земельну ділянку, на якій розташовані такі об'єкти, а також господарсько-побутові споруди та будівлі, розташовані на такій земельній ділянці, також земельні ділянки, що не перевищують норму безоплатної передачі за статтею 121 Земельного кодексу, залежно від її призначення, та за умови перебування такого майна у власності платника податку понад 3 роки не оподатковується. Умова щодо перебування такого майна у власності платника податку понад 3 роки не розповсюджується на майно, отримано таким платником у спадщину. Платник податку, що отримує доходи від особи, яка не є податковим агентом, та іноземні доходи, зобов'язаний включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію за наслідками звітного року, а також сплатити податок з таких доходів. Це нам каже стаття 168.2.1 ПКУ. Так, дохід від продажу об'єкта нерухомості, що визначений в пункті 172.1 ПКУ, та перебував у власності більше 3 років або який був отриманий у спадщину, при першому продажу у році не оподатковується, при другому це буде податок з доходів фізичних осіб, ПДФО 5% та військовий збір за ставкою, що залежить від місяця продажу. З січня по листопад 1,5%, а з 1 грудня це вже буде 5% військового збору. Третій і наступний продажі успадкований об'єкт 5% ПДФО і 1,5 до грудня, з грудня 5 і 5% відповідно. Набутий іншим чином об'єкт з січня по листопад вже буде 18% ПДФО і 1,5 військового збору, а з грудня 18% ПДФО і 5% військового відповідно.
Дохід від продажу іншого об'єкту, ніж зазначено у статті 172.1 ПКУ. При першому продажі у році ПДФО 5% та військовий збір за ставкою, що залежить від місяця продажу, з січня по листопад 1,5%, а з 1 грудня 5%. При другому та наступному продажі успадкований об'єкт 5% ПДФО і 1,5 військового до грудня, з грудня 5 і 5% відповідно. Набутий іншим чином об'єкт з січня по листопад вже буде 18% ПДФО і 1,5 військового збору, а з грудня 18% і 5% відповідно. Далі, дохід від продажу об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, подільного об'єкта незавершеного будівництва та або відступлення прав за договором куплі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено частково ціну та зареєстровано обтяження речових прав на користь покупця. Тут же, незалежно від черговості продажу, успадкований об'єкт оподатковується ПДФО за ставкою 5% і 1,5% військового збору до грудня, а з грудня 5% ПДФО і 5% відповідно військового. Набутий іншим чином об'єкт з січня по листопад вже буде 18% ПДФО і 1,5 військового збору, з грудня 18 ПДФО і 5% військового відповідно. Далі, дохід, що підлягає оподаткуванню ПДФО та військовим збором, може бути зменшений на суму документально підтверджених витрат на придбання такого об'єкта, розташованого в Україні. Перелік витрат, дозволених до зарахування, наведений у статті 172.2 Податкового кодексу України. І якщо продає цей об'єкт нерезидент, який не є громадянином України, тоді ставка ПДФО буде 18%. Тепер про обмін нерухомості та отримання доплати різниці у вартості нерухомості, що обмінювалася.
За договором міни кожна із сторін зобов'язується передати другій стороні у власність один товар в обмін на інший товар. При цьому кожна із сторін договору міни є і продавцем товару, який вона передає в обмін, і покупцем товару, який вона отримає натомість. Це нам каже стаття 715 Цивільного кодексу України. До договору міни нерухомості застосовуються загальні положення про купівлю-продаж. При цьому у разі обміну з доплатою об'єкта нерухомості, який не оподатковується, сума доплати не підпадає під оподаткування, оподатковується ПДФО та військовим збором з суми доплати, має бути сплачено ПДФО за ставкою 5% за пунктом 172.3 Податкового кодексу. А що стосується розміру військового збору, то якщо обмін відбувся до 1 грудня 2024 року, ставка військового збору 1,5%. Якщо ж обмін був після 1 грудня чи пізніше, то ставка військового збору становить 5% об'єкта оподаткування. Таке ж роз'яснення податкова дає в базі знань ЗІР 103.21. Тобто, якщо був перший продаж, а другий обмін, то другий для цілей оподаткування буде вважатись другим за чергою продажем. Далі, тепер давайте поговоримо щодо рухомого майна. Порядок оподаткування операцій з продажу або обміну об'єктів рухомого майна регламентовано статтею 173 Податкового кодексу. Дохід від продажу обміну об'єкта рухомого майна, крім легкових авто, мотоциклів, мопедів, визначається виходячи з ціни, зазначеної у договорі купівлі-продажу міни, але не нижче оціночної вартості цього об'єкта, визначеної згідно з цим законом. Дохід же від продажу обміну легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда визначається виходячи з ціни, зазначеної у договорі купівлі-продажу міни, але не нижче середньоринкової вартості відповідного транспортного засобу або не нижче його оціночної ринкової вартості, визначеної згідно із законом за вибором платника податку. Також звертаємо увагу, що під продажем розуміється будь-який перехід права власності на об'єкти рухомого майна, крім їх успадкування або дарування.
Якщо ж продається інший транспортний засіб, то дохід від його продажу для цілей оподаткування обчислюють, виходячи з ціни, зазначеної у договорі купівлі-продажу міни, але не нижче оціночної вартості цього об'єкта, визначеної згідно із законом. У разі, якщо стороною договору купівлі-продажу об'єкта рухомого майна є юридична особа чи самозайнята особа, підприємець і так далі, така особа вважається податковим агентом платника податку та зобов'язана виконати всі визначені цим розділом функції податкового агента. При цьому податковий агент утримує податок за ставками, визначеними в статті 173.1 або 173.2 з урахуванням інформації про черговість продажу рухомого майна, зазначеної платником податку у договорі купівлі-продажу чи в окремій заяві. Тобто, дивіться, стаття 173.3 Податкового кодексу нам каже, що в разі, якщо юридична особа або ФОП для фізичної особи стає податковим агентом та сплачує податки, тут фізична особа зацікавлена в заяві зазначити вірну інформацію, оскільки також подає інформацію і нотаріус про вчинення правочину. Далі, оподаткування операцій з продажу обміну рухомого майна наведено на слайді. Перше, дохід від продажу легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда. Перший продаж не оподатковується. Другий – це буде 5% ПДФО і 1,5% військового збору, якщо такий продаж відбувся до 1 грудня 2024 року. І як ми всі знаємо, військовий збір в нас підвищився з грудня 2024 року. Тобто, якщо в грудні 2024 відбувся продаж, то при другому продажі ставка буде вже 5% ПДФО і 5% військового збору. Третій же і наступний продаж – це 18% ПДФО і 1,5 військового до грудня, а з грудня 18 і 5% військового збору.
Дохід від продажу іншого транспортного засобу. Зауважую, що сюди підпадають і вантажні транспортні засоби. Тут буде перший та другий продаж, це буде 5% ПДФО і 1,5 військового до грудня, або 5% і ПДФО і 5% військового з грудня 2024 року. Третій і наступний продажі 18,5 та 8,5 відповідно. Якщо рухоме майно в Україні продає нерезидент, то дохід від такого продажу оподатковується в порядку, встановленому для резидентів, але вже за ставкою ПДФО 18%. Це у нас сказано в статті 173.6 Податкового кодексу України, також як і з нерухомим майном. Далі давайте поговоримо з вами щодо звітування, якщо все ж таки вам доведеться подавати декларацію. Декларація про майновий стан та доходи має ідентифікатор форми F0100 214. Вона подається до податкової служби за місцем знаходження. Податки сплачуються за місцем реєстрації нотаріуса. Скоріш за все, він і надасть вам реквізити. Декларацію потрібно подати до 1 травня, але граничним терміном за 2024 рік буде 30 квітня. Окрім онлайн, декларацію можна подати особисто або поштою не пізніше 5 днів до кінцевого терміну. Це сказано в статті 49.5 Податкового кодексу. Сама ж декларація має головний документ, саму декларацію, і декілька додатків. Щодо продажу рухомого та нерухомого майна використовується додаток F4. У річній декларації про майновий стан в головному документі та доходи фізична особа зазначає доходи від продажу, обміну рухомого та нерухомого майна, що оподатковується ПДФО та військовим у рядку 10.5 розділу 2 та не оподатковується у рядку 11.2 розділу 3.
Якщо мав місце обмін майна з доплатою, то суму такої доплати доцільніше також відобразити в наведених вище рядках залежно від її оподаткування чи неоподаткування. Обидва наведені рядки заповнюють на підставі додатку F4. У випадку, коли дохід був зменшений <clears throat> на документально підтверджені витрати на придбання відповідного об'єкта майнових прав, разом з декларацією подайте доповнення копії документів, що підтверджують такі витрати. Якщо на підставі декларації про майновий стан та доходи повертаєте ПДФО, що був сплачений за договором купівлі-продажу, нотаріальне посвідчення якого не відбулося, то суму такого надміру сплаченого ПДФО вкажіть у рядку 17 розділу 5 податкової декларації. Копії підтверджених документів щодо сплати додаємо до декларації, кількість яких зазначено наприкінці самої декларації. Давайте зараз розглянемо приклади. Приклад перший. Фізична особа в 2024 році продала дві квартири. Правочини нотаріально посвідчені. У березні продано першу квартиру, що була отримана у спадщину. Дохід склав 2 мільйони гривень. При продажу такої квартири, він перший продаж протягом року за статтею 172.1, що отримана у спадщину, дохід тут не оподатковується ПДФО і військовим. У травні продано другу квартиру, що перебувала у власності більше 3 років, за ринковою вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень. При продажу такої квартири сплачено ПДФО 5%, це 90 тисяч гривень, та військовий збір 1,5%, 27 тисяч гривень. Оскільки в прикладі в нашому ПДФО та військовий збір з доходів від продажу було сплачено до нотаріального посвідчення договору, заповнюємо відповідні рядки декларації. Додаток F4 такої фізичної особи наведено на слайді. Ми тут заповнюємо двома строками квартири та оподатковані і неоподатковані суми з відповідними податками. Далі, в додатку F4 ми заповнюємо строки з 3 по 6. Пункт 5.2 і 6.2 тут не заповнюється, бо ми вже сплатили податки під час продажу. В головному документі декларації заповняться рядки 10 та 10.5.
Також далі ми заповнюємо рядки 11, 11.2 та 12, в 13, 20.1 та 21.1 зазначено суми податків, які ви вже сплатили за умовами прикладу. І наприкінці декларації потрібно поставити відмітку щодо декларації, додається додаток F4. Далі давайте розглянемо приклад щодо продажу вже рухомого майна. Фізична особа у 2024 році продала легковий та вантажний автомобілі. У лютому продано перший у 2024 році легковий автомобіль Toyota за ринковою вартості 1,5 мільйона гривень. Відповідно, такий продаж не оподатковується. У грудні перший у 2024 році вантажний автомобіль КАМАЗ, дохід від продажу якого склав 300 тисяч гривень. Такий продаж буде оподатковуватись за ставкою 5% ПДФО та військовим збором 5%. КАМАЗ – це вантажний автомобіль, тому саме такі ставки. Як видно на слайді, в другому розділі 2 <clears throat> додатку F4 ми заповнюємо рядки 1.1, 1.2 та далі відповідні пункти. Тепер поговоримо щодо штрафів за неподання декларації. Несвоєчасне подання платником податків фізичною особою податкової декларації, обов'язок подання якої до контролюючих органів передбачено податковим кодексом, тягне за собою накладення штрафу у розмірі 340 гривень. Крім того, відповідно до статті 164 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за неподання або несвоєчасне подання громадянами декларацій про доходи чи включення до декларації перекручених даних тягне за собою попередження або накладення штрафу у розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 51 гривні до 136 гривень.
І наостанок про наступне. Якщо фізична особа, яка здійснює продаж, реалізацію іншій фізичній особі товару, який відмінний вже від рухомого та нерухомого, то дохід, отриманий від такої діяльності, включається до складу загального доходу платника податку та підлягає оподаткуванню за ставкою 18% ПДФО та військовим збором 5% з грудня 2024 року. Такі доходи зазначаються в рядку 10.13 розділу 2 декларації <clears throat> у складі інших доходів. Ну, а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, звертайтесь до нас за консультаціями. Завжди раді вам допомогти. До нових зустрічей!